Десяті роковини з моменту збиття малазійського Боїнгу MH сімнадцять у небі над Донеччиною двісті дев'яносто вісім загиблих. Ця авіатроща стала найбільшою в історії незалежної України, і саме вона призвела до низки західних санкцій проти Росії та стала переломним моментом у відносинах між Кремлем і Заходом. Але адже літак було збито саме російським Буком з території тимчасово окупованої загарбниками. Це доведений факт. Проте Росія офіційно свою провину та причетність до трагедії досі завзято заперечує. Ця справа у міжнародних судах просувається досить кволо. Лише у листопаді двадцять другого року окружний суд Гааги нарешті визнав винними та засудив до довічного ув'язнення громадян Р Ф Ігоря Гіркіна та Сергія Дубинського, а також українця Леоніда Харченка. Але відповідальності, звісно, ніхто не поніс, та і ми розуміємо, що це лише виконавці, а справжній замовник продовжує робити свою чорну справу. І таких воєнних злочинів тисячі. Чи готова міжнародна судова система до такого навантаження, а також швидко розглядати справи? Прокурори Гаазького суду сподіваються на те, що усі, хто віддав накази, притягнуть до відповідальності, щойно в Росії зміниться влада. Та чи варто в це вірити? Шукаємо відповіді на ці запитання разом із колишнім заступником міністра юстиції Сергієм Пєтуховим. Пане Сергію, я вас вітаю.
Добрий день.
Отже, десять років – це досить великий проміжок часу. Чому досі не покарані замовники і як можна їх притягнути до відповідальності? Чи існують взагалі механізми?
Ну, конкретно в випадку справи MH сімнадцять якраз досить швидко відбувся розгляд цієї справи. Я нагадаю, вона була розглянута Національним судом Нідерландів. Вони розпочали цей розгляд не одразу, тому що певний час була координаційна співпраця з країнами, громадяни яких постраждали загиб-, загиблими в цій, в цьому, під час цього злочину. І Україна співпрацювала з цими державами, розглядалися різні варіанти від створення міжнародного трибуналу для конкретно цього злочину до можливого переслідування в Україні або в Нідерландах. В кінцевому рахунку прийшли до висновку, що найкраще це зробити в Нідерландах. Була підписана спеціальна угода між Україною і Нідерландами про передачу кримінального провадження з України нашим колегам туди. І ця справа була розглянута. І що важливо, що вона була розглянута повністю, апеляції не було. І сьогодні в світі ні в кого немає сумнівів щодо того, що саме ці люди, саме під контролем Росії, яка контролювала і цю територію, і бойовиків, і надала Бук, був вчинений цей злочин.
Це дуже важливо, тому що Росія ці факти заперечувала, і ви пам'ятаєте ті версії, які вона висувала, і про те, що це Україна збила, і про те, що Україна напхала е, трупів в цей літак, і, і інша нісенітниця. Сьогодні в міжнародній спільноті е, є чітке розуміння того, що відбулося. Це рішення відображено в політичних заявах і Ради Європи, і Європейського Союзу, і О Б С Є, і Парламентської асамблеї НАТО. І що важливо, воно стало підставою до розгляду двох міжнародних справ вже проти Росії як держави. Зараз розглядається справа в Європейському суді з прав людини, яка подала Нідерланди, до якої приєдналася Україна, а також розглядається окрема справа в Раді ІКАО, це Міжнародна організація цивільної авіації. І там, і там Росії нема що сказати, і вона з, е, з Ради Європи просто вийшла.
Буквально за місяць, так, до роковин.
А щодо... Так, так. А в, у випадку ІКАО нещодавно було твердження, що Росія відмовляється співпрацювати з Радою ІКАО у розгляді цієї справи. І це теж дуже серйозно, тому що ця організація регулює цивільний авіарух, і Росія не може її ігнорувати. Це вже призвело до того, що Росія має червоний прапор, і нормальні компанії в Росії не літають, тому що там не забезпечується безпека польотів. І ми бачимо, як стискається кільце навколо Росії, і їм вже нема що сказати, і немає чим відвернути чи крити а, ті факти, які встановлені і нідерландським правосуддям, і я сподіваюся, надалі будуть встановлені і в ІКАО в Монреалі, і в Страсбурзі, Європейському суді з прав людини.
Ну, те, що Росія а, вийшла з цього розслідування, загалом вона його називає фарсом. Знаєте, ось нічого загалом не дивує в позиції Р Ф, коли увесь світ каже чорне, росіяни кажуть біле. От про що в даному випадку? Ви кажете, що є а, така загроза, але ось чи не буде так, що ось такими діями Росія навмисно загальмовує цю справу?
А Росія намагалася це зробити, знову-таки, на самому початку. Зараз у неї вже майже не залишилося важелів, тому що справа в Нідерландах розглянута, а вони намагалися тиснути на уряд Нідерландів, погрожували їм, і плюс, я ж кажу, своїми такими фейковими версіями намагалися заплутати громадську думку, висуваючи будь-які версії, відмовляючись співпрацювати певний час. Потім Росія надсилала якісь фейкові звісти від, звіти від Алмаз-Антея, виробника буків, які намагалися заплутати слідство. Тобто ці всі е, важелі Росії вже були розплутані на етапі національного розгляду. Зараз Росія по факту нічого не може зробити, крім, як от я ж кажу, вийти з організації, відмовитися від спрацювання, а це слабка позиція, тому що, очевидно, тоді твій голос не почутий, тому що тобі нема що сказати. І що ми очікуємо від цього, що ми можемо очікувати? Звісно, ті троє осіб, які були визнані винними, не передані міжнародному правосудді, не, відпокар... не відбувають покарання за цей злочин. Але це менш важливо на фоні того, що у нас є шанс притягнути Росію як державу до відповідальності, стягнути з неї збитки, а також накласти додаткові санкції за невиконання потенційно міжнародних рішень судів саме у справі ем ейч сімнадцять. Враховуючи, що, я нагадаю, державами, громадяни яких загинули внаслідок цієї російського злочину, є громадяни Нідерландів, Бельгії, США, Австралії і Малайзії. Ця справа має такий глобальний ем, аспект, е, до неї прикута увага всього світу. І е, тут вже не може Росія сказати, що це якась українська вигадка, чи навіть просто суто європейська, регіональна якесь переслідування в організації, з якої вона вийшла. З ІКАО Росія вийти не може, це означатиме, що з нею припиниться будь-яка цивілізована співпраця в цивільній авіації, і вона просто не буде на мапі сучасної авіаційних сполучень. І, відповідно, це створює додаткову напругу для Росії, її послаблення в, і в цій сфері. А це те, що нам потрібно, тому що для того, щоб змусити Росію піти на поступки, змінити свою позицію, маємо тиснути за допомогою всього міжнародного співтовариства в усіх організаціях, які мають вплив на Росію.
Ось напередодні колишня депутатка Європарламенту Ребека Гармс наголосила, що правосуддя має бути готовим реагувати на подібні злочини та розслідувати інші воєнні злочини. Вердикт був через півроку, як ви вже згадували, так, після початку повномасштабного російського вторгнення. От після цього вироку справу було передано до Європейського суду. І ось а, також ось міжнародної організації цивільної авіації і таке інше, так, те, що, про що ми проговорили. Але от в цих організаціях цей кейс ще не розглядається. Тобто в чому проблема?
Насправді,
Чому воно не йде далі?
це не є проблема, це було стратегічне рішення в даному випадку Нідерландів в консультації з Україною, дочекатися національного рішення в Нідерландах і потім на основі вже встановлених фактів там рухатися на міжнародній арені.
Угу.
Це така поступова стратегія притягнення до відповідальності, тому що маючи встановлений в кримінальній, в кримінальному процесі факти, які мають вже таке безспірне значення в країні, до якої є велика довіра міжнародного співтовариства, посилює кейс Нідерландів і України і пришвидшує його розгляд в міжнародних інституціях. Враховуючи, що туди ці справи подані буквально рік чи два тому, це досить невеликий термін. Я не думаю, що їхній розгляд займе багато часу. Ми можемо, ну, в найближчий час, протягом певного розумного строку, очікувати таких рішень. Тобто це просто поступовість, стратегія притягнення Росії до відповідальності. Вона не є лінійною, не одразу подавалися всі трибунали. Спочатку був вирішено, яким чином буде переслідувано, це зайняло, на жаль, не менше трьох років. Потім розгляд Нідерландів за їхніми стандартами, а тепер переслідування Росії як держави на міжнародному рівні.
Ну ось в Євросоюзі напередодні знову закликали Москву визнати свою відповідальність за цю авіатрощу. Ось офіційний лист опублікував голова європейської дипломатії Жозеп Борель від імені всіх членів Євросоюзу. Ось за словами Бореля, жодна російська дезінформаційна операція не може відвернути увагу від цих основних фактів, встановлених судом. Це дипломатія. Але все ж таки ось цікавить інше, коли будуть дії. Я маю на увазі, коли ми можемо побачити вже реальні вироки і виконання.
Це питання не має простої відповіді. Немає зараз дійсно ефективних механізмів притягнення Росії до відповідальності. Росія, як постійний член Ради безпеки ООН, може заблокувати будь-які дії відносно неї. Тому ми маємо мати сильну позицію в переговорах з Росією. І якраз такі справи посилюють нашу позицію, тому що їх неможливо ігнорувати. І навіть ті політики європейські, американські, які будуть закликати до переговорів з Росією за будь-яку ціну, до прощення злочини проти українців, у випадку таких міжнародних рішень їх набагато важче ігнорувати, а особливо коли це стосується громадян їхніх країн. Тому ем, у мене немає простої відповіді, на жаль, її немає ні в кого. Водночас будь-який момент, коли почнуться перемовини з Росією реальні про завершення цієї війни і агресії, про відповідальність Росії, оце той момент, коли треба буде пред'явити всі ці рішення і поставити рахунок Росії за життя людей, за шкоду майну і так само за ту шкоду, яку заподіяно українцям. І просто на той момент потрібно бути готовим і мати судові рішення, тому що якщо це буде лише на словах, Росія це відкине, скаже, це ваші видумки і дезінформація. Саме тому важливо, що ці процеси тривають, вони мають своє логічний початок завершення, і просто бажано мати якомога більше міжнародних судових рішень на початок, реальний початок перемовин, щоб мати сильнішу позицію щодо вимог до відшкодування шкоди.
Ну, я сподіваюся, що Міжнародний кримінальний суд поставить крапку і в цій справі вже найближчим часом. Сподіваюся, що російський злочинець понесе заслужене покарання за, за все те зло, що він приніс в Україну. Пане Сергію, я дуже дякую вам за ваш час і за роз'яснення. Сергій Пєтухов, колишній заступник міністра юстиції, був гостем OBOZ.TALK. Підпишіться на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це важливо для нашої роботи. На цьому ми ставимо крапку і побачимося.